Молитва школярика. Шкільні роки для Юрка були найкращою порою життя. Він любив вчитися, беріг свої книжки, ніколи не пустував на уроках з товаришами. Він грав з ними, як кожна інша дитина. Але коли вони задумували зробити якусь шкоду, Юрко йшов від них геть, оскільки нікому не хотів завдавати лиха. Він був добре по-християнськи вихований своїми батьками, був ввічливим, слухняним, поважав старших і у всьому намагався бути прикладом для інших. За це товариші не любили його. Часто вони оточували хлопчика і глузували. «Невже ти думаєш, що ти кращий за нас?» Нарешті у когось з них з'явилася думка зробити йому якесь зло. Юрко вчився добре, вчителька за це любила його і ставила добрі оцінки. Одного разу учні мали здати вчительці свої зошити з виконаним домашнім завданням. Настала Юркова черга, він спокійно подав свій зошит учительці, оскільки знав, що вирішив усе правильно. Вчителька переглянула його зошит і не знайшла виконаного завдання. Всі сторінки в зошиті були чистими. Здивована вчителька звернулася до схвильованого хлопчика. «Чому ти не виконав завдання?» Юрко не знав, що відповісти, адже він певне знав, що домашнє завдання приготував. Зрештою, він зрозумів, що хтось на зло йому вирвав листи з виконаним домашнім завданням. Вчителька з недовірою дивилася на хлопчика. «Дізнаєшся, хто це зробив, і тоді скажеш мені». Юра тяжко зітхнув. Як він дізнається, хто це зробив? Вчителька додала: «Лишишся після уроків і виконаєш завдання». Нічого не лишалося Юркові, як сидіти після уроків у порожньому класі і розв'язувати задачі. Незабаром усе було зроблено, але хлопчик замислився і зрозумів, що з ним щось негаразд. У його маленькому сердечку підіймалася хвиля образи на своїх шкільних товаришів. А він знав, що так не повинно бути. І Юрко вирішив тут же помолитися. «Боже, очисти моє серце, щоб з нього пішло все недобре, усяка образа. Прости також хлопцям за те зло, яке вони мені завдали. Прошу тебе, спаси їхні душі».
Юрко думав, що ніхто, крім Господа, не чує його молитву, а тим часом під відчиненим вікном сиділи ті самі пустуни і усе чули. Коли вони почули, що Юрко молиться за них Богу, щоб він їх простив, то в одного з них навіть сльози на очах з'явилися. Він сказав: «Дивіться, ми таке йому зло зробили, а він за нас молиться». Засоромлені й схвильовані вони відійшли від вікна і мовчки розійшлися по домівках. А на серці у кожного був камінь. Цієї ночі вони не могли заснути. Наступного дня пустуни дуже рано прибігли до школи. Коли всі зібралися, вони вийшли наперед, і один з них сказав: «Ми не можемо більше мовчати. Ми зробили Юрі зло, а він ще й молився за нас». І вони зізналися у всьому. Весь клас був схвильований, та більш за всіх Юрко. А коли два його колишні недруги зі сльозами на очах підійшли до нього і почали вибачатися, він з радістю простив їм. А також Юрко не забув гаряче подякувати Господу за таку швидку відповідь на молитву. Дорогі дітки, нехай це оповідання нагадує вам завжди чинити так, як вчив Ісус Христос. Моліться за тих, хто кривду вам чинить. Луки 6:28.